До жіночого дня проект «Квадрат У» підготував для своїх глядачів особливий подарунок. Ми перенесемося на 100 років назад, на початок минулого століття. До твоєї уваги портрети жінок-українок, яких знає увесь світ. Дивись і надихайся. Її називали українським соловейком. Вона побачила світу, довго жила за кордоном, а в поважному віці повернулася до батьківської землі. А ми пишаємося, що у нас із нею тече кров однієї нації. Життя Соломії Крушельницької – неперевершений успіх і постійне зречення. Ще за життя вона була визнана найвидатнішою співачкою світу. Серед її численних нагород та відзнак, зокрема, звання «Вагнерівська примадонна ХХ століття». Соломія Крушельницька народилася 1872 року на Тернопільщині у сім'ї священника. Родина Крушельницьких, до слова, походить із шляхетного і старовинного українського роду. Дівчина зростала у сільській місцевості, любила природу, світ, а найбільше співати. У дитинстві співачка знала дуже багато народних пісень, які вона вивчила безпосередньо від селян. Вчитися музики Соломія почала із 6 років. Дівчина була наділена більшими здібностями, ніж інші її брати та сестри, хоча і ті пов'язали життя з музикою та стали знаними людьми. Здається, ніхто так не радів дончиним співам, як її коханий тато Амвросій Крушельницький. Це він повезе Солоню у Тернопіль, де вона почне співати у хорі та по-справжньому вчитися гри на фортепіано. Це він свято віритиме у свою донечку та її оксамитовий голос, а вона, в свою чергу, завжди буде старатися виправдати ту велику віру і заради свого батька, своєї родини, свого народу намагатиметься стати більшою, вартіснішою, досконалішою.
Тим часом Соломія Крушельницька успішно навчається у Львівській консерваторії, а далі дебютує у Львівському оперному театрі. Сама Соломія, хоча і дуже раділа похвалам, розуміла, що не вистачає їй знань і техніки. Відчувала, її артистичні здібності вартують більшого. Коли ж назбирала грошей і отримала батьківське благословення, поїхала вчитись до Італії. А там на неї чекала прикра несподіванка. Знаменита Фауста Креспі, її викладачка співу, визначила, що у Крушельницької не меццо-сопрано, як вважалось, а лірико-драматичне сопрано. Це був удар долі, це означало, що треба все починати спочатку, якщо, звичайно, голос ще не втратив своїх природних можливостей. Соломія змогла почати, чим на все життя вразила, полонила серце Фаусти Креспі і стала її найулюбленішою ученицею. А далі прийшли успіх, визнання і захоплення сцени Італії, Франції, Іспанії, Америки. Це був тріумф. Як зазначали музичні критики, у перші десятиріччя ХХ століття на оперних сценах світу царювали чотири особи чоловічої статі – Баттістіні, Тітто Руффо, Шаляпін і Карузо. І тільки одна жінка спромоглася сягнути їх висот і стати поруч. Нею була Соломія Крушельницька. Де б не виступала знаменита співачка, вона завжди відчувала себе українкою і славила свій народ, його пісні, підкреслювала своє українське походження. По правді, то мені наймиліше моє село Біла коло Тернополя. Після Мілану я була там на свята. Як то добре. Були і принципи у славетної співачки, яким вона не зраджувала ніколи. Із першого і до останнього виступу Соломія користувалась тільки своїми, нею задуманими і під її керівництвом пошитими костюмами. А ще зранку в день вистави вона замовкала і не розмовляла ні з ким аж до виїзду у театр. Увесь день віддавалась зосередженості і вживанню в образ, одягалася і за годину до вистави приходила чи приїздила у театр.
У італійському курортному містечку Віареджо пізнала Соломія щастя у подружньому житті і величезний успіх як оперна співачка. У 1910 році вона одружується із шанувальником її таланту, адвокатом Чезаре Річчоні. Як свідчать перекази з того часу, увага городян, особливо жінок, до Соломії ще більше зросла. Вони з нетерпінням очікували щоденної прогулянки привабливої пари, щоб оглянути зачіску і кожну деталь в одязі Соломії Крушельницької, адже вона була довершеною у всьому. Життя співачки у курортному містечку минало спокійно і щасливо до 1936 року, допоки не стало її чоловіка. Після смерті Чезаре Річчоні Соломія Крушельницька дедалі більше схилялася до думки повернутися на батьківщину. 23 квітня 1937 року вона звернулася за дозволом, щоб їй видали закордонний паспорт. У 39-му році пані Соломія назавжди залишає сонячну Італію та приїздить до України. Після приєднання Західної України до СРСР у тому ж таки 39-му нова совітська влада націоналізувала будинок артистки у Львові, залишивши їй тільки квартиру, в якій вона жила із сестрою Ганною.
Під час німецької окупації міста Крушельницька дуже бідувала, тому давала приватні уроки вокалу. Тільки 1941-го Крушельницькій присвоїли звання заслуженого діяча мистецтв УРСР, а в жовтні 1952-го, за місяць до кончини, Крушельницька нарешті отримала звання професора. У її репертуарі, а у Львові вона продовжувала виконувати українські пісні, незважаючи на прозорі натяки спецслужб, не було жодного твору про партію Леніна чи Сталіна. 16 листопада 52 року перестало битися серце великої співачки. Поховали Соломію Крушельницьку у Львові на Личаківському цвинтарі, поруч із могилою друга і наставника Івана Франка. У 1978-му встановили надмогильний пам'ятник «Співучий Орфей». Яка інтимна річ щоденник. Коли він написаний щиро і освіченою людиною, можливість читати його сторінки стає ціннішою в рази. Дівчина з-під Полтави стала відомою на увесь світ, а ми маємо можливість повчитися у неї любити життя і власне коріння. Про Марію Башкирцеву говоритиме увесь світ, і багато хто дивуватиметься, що народилася вона не в Парижі чи Ніцці, а в Гавронцях, у селі поблизу Полтави. Довколишні його землі належали її заможній родині. Там спочатку зростала і виховувалася. Року 1870-го, коли Марії було 10, родина Бабаніних Башкирцевих Романових виїжджає з України до Флоренції. Відвідує Австрію, Німеччину та Швейцарію, а потім поселяється в Ніцці. Перебування в тому місті мало великий вплив на молоду Башкирцеву. У підлітковому віці Марія вже стала вести свій знаменитий щоденник, з якого із перших сторінок дізнаємося про найзаповітнішу її мрію – стати володаркою світу, як казала сама, за будь-яку ціну утвердитися як особистість. Обдарованість Марії була надзвичайно багатогранна. З 16 років вона володіла рідкісним сопрано. Голос Марії заслужив високої оцінки відомого у Франції професора-вокаліста Вартеля, який пророкував їй велике майбутнє співачки. Втім, маючи бездоганний музичний талант, дівчина у свої 18 починає втрачати слух, а невдовзі втрачає і голос. Їй довелося розпрощатися із мрією стати співачкою. Катар і запалення гортані забрали у неї чудовий дар.
Паралельно Марія розвивається як художник. Ще в 10-літньому віці дівчинка брала уроки малювання, перебуваючи у Женеві. Однак тоді це заняття їй зовсім не зацікавило. Але у 17 Марія Башкирцева зовсім несподівано для себе серйозно вирішує навчатися малювати. І це бажання заполонило майже все. Я волію від усього відмовитись заради живопису. Треба неодмінно пам'ятати це, і в цьому буде все життя. Дівчина працює над собою надзвичайно старанно, а схильність до роботи в неї була величезна. За короткий період навчання вона досягла такої майстерності, що невдовзі її не могли не помітити. Вона отримує академічні медалі після кількох виставок, схвальні відгуки критиків. Як згадував відомий на ті часи французький критик Франсуа Коппе у своїй передмові до каталогу її картин, це була дівчина невелика на зріст, тендітна, надзвичайно вродлива, з тяжким вузлом золотавого волосся, що випромінювало зачарування, але справляла враження волі, яка ховалася за ніжністю, все виказувало в цій дівчині вищий розум. Юна Марія невтомно подорожувала Іспанією, Італією, де спілкувалася з цікавими людьми, відвідувала численні музеї з полум'яним натхненням, ніби кудись поспішаючи, всотувала все почуте й побачене. Вона багато читала, її світогляд вражає. Вона цікавилася давньоримською та давньогрецькою літературою, читала філософські трактати Платона, Дідро, Вольтера, Ніцше, листувалася з Мопасаном. І все це не тільки данина моді, а якась неймовірна жага до знань. Про це свідчать читані, перечитані, зношені книги, її оригінальні, зовсім несподівані висновки про прочитане, записані у щоденнику. У той час Марія особливо гостро відчувала свій близький кінець. Але чим сильніше підступала хвороба, тим завзятіше вона чинила опір, тим напруженіше вона працювала.
Багато хто з дослідників творчості Башкирцевої досі не знає, що й думати про зміст і рівень її картин. Що це? Нове слово в мистецтві, наївне відображення дівочого світу чи геніальне осяяння? Після того, як не стало Марії, понад 100 її картин було перевезено на Полтавщину. На жаль, мало що збереглося із творів Марії Башкирцевої на нашій землі, оскільки більшість із них було втрачено в роки Другої світової війни. Нині її доробок зберігається в галереї мистецтв Полтави. Картини і графічні роботи Башкирцевої зберігаються в музеях Росії, Франції, України, а також у приватних колекціях і продовжують хвилювати глядачів. Можливо, й тому, що в них є щось неприборкане, таємне, заборонене, невисловлене. Відомо, що в Україні Башкирцева перебувала у липні 1876-го, травні 1881 та останній раз у жовтні 1882, де малювала селян і городян. Башкирцева натхненно любила Україну, рідний народ і його минулість. І хто знає, скільки б іще слави принесла вона своїй рідній землі, яку так щиро любила, якби доля відміряла їй більше часу. Марія Башкирцева померла 31 жовтня 1884 року у Парижі, де й похована. Її знаменитий щоденник, а це більше тисячі сторінок, вийшов французькою мовою у скороченому варіанті через 3 роки, а переклад російською, здійснений у 1892-му, було згодом надруковано в Росії. Лише 24 роки прожила ця молода жінка, а залишила по собі неоціненний спадок, якого вистачає нам на століття, аби захоплюватися, розгадувати, вчитися.
Віру Холодну довгий час вважали зіркою російського кінематографу. Не всі знають, що вона була українкою, вродженою полтавкою. Дворічною переїхала разом з батьками до Москви. Там зустріла кохання свого життя Володимира Холодного, там розпочала кар'єру кіноактриси. Хоча прийняли до світу кіно Віру Холодну не одразу. Режисери говорили: нам потрібна актриса, а не красуня. Втім, наполегливість і бажання присвятити кіноіндустрії, яка лише розпочинала свій злет все життя, стали визначальними. Вчорашній танцівниці дають головні ролі. Через півроку молода жінка стає королевою німого кіно.
З комерційних міркувань фірма режисера Хаджонкова, з яким співпрацювала молода Холодна, переїжджає до Одеси, де в той час якраз іде активний розвиток кіно. Зйомки заповнюють увесь час актриси. Глядачі вимагають нових і нових робіт. Популярність стає фантастичною. Однак час, відведений Вірі Холодній у кінопросторі, був недовгим. Та всього за 4 роки зірка знялася у 50 фільмах, із яких до нас, на жаль, дійшло лише 5. У 1919-му їй було 26. У лютому її не стало.
Віру Холодну завжди оточували таємниці та легенди. Її називали коханкою Мішки Япончика, французькою шпигункою. Навіть після смерті Холодної йшли розмови про те, що в її загибелі треба винити французького посланника Енно, який нібито надіслав їй отруєні лілії. Могила актриси не збереглася. У 1931-му на місці тодішнього кладовища розбили міський парк відпочинку. Про легенду німого кіно у Одесі нагадує пам'ятний знак, рукавичка із руки Віри, яку музею кіно при Одеській кіностудії передала її донька, та всенародна любов. Жінка-загадка, яку століттями прагнули розгадати і розкласти на формули митці і вчені. Чи варто? Просто нехай поруч тебе завжди буде приклад, який варто наслідувати.